2,6 мільярди гривень військові України мають сплатити російському казино «Пінап». Таке рішення постановила суддя Печерського суду Світлана Смик. Остання не лише зняла арешт з коштів, але й заборонила оскаржувати власне рішення. Тобто гроші, безперечно, мають повернутися росіянам. Справа в тому, що ці кошти раніше були заблоковані як активи рашистського «Пінап». Їх передали в АРМА, а потім використали для купівлі військових облігацій, щоб підтримати нашу армію. Судове рішення ухвалили в рекордні терміни, що дозволило росіянам відразу ж звернутися за виконанням рішень. Далі суддя особисто розіслала листи до банків, де були рахунки Пінап із вказівкою про те, що арешт знято, а гроші можна виводити. Уся ця історія виглядає як один великий жарт. Онлайн-казино, засновником якого є російський бізнесмен Дмитро Пунін, не просто працює в Україні. Воно впевнено крутить рулетку державними інституціями по типу АРМА, НБУ та Мін'юст. Дійшло до того, що Пінап хоче не лише забрати 2,6 мільярди, але й відсотки за користування грішми. Нещодавно уряд вирішив, що підстав для санкцій проти Пінап немає. Все це попри те, що голова АРМА Олена Дума прямо назвала Пінап російським казино.